Hi everyone! Сьогодні поговоримо про модальні дієслова modal verbs. Can, have to, must. Small words with big power. You use can for ability – можливість, щоб сказати, що ми можемо або не можемо щось робити. Наприклад, I can swim. Я вмію плавати. I cannot swim або I can't swim. Я не вмію плавати. You use can for permission. Дозвіл. Ми можемо ввічливо попросити про щось. Can I ask a question? Можна мені запитати? You can go home. Ви можете йти додому, тобто вам дозволено. You can't sleep in the lesson. Не можна спати на уроці. You use have to for obligation. Обов'язок. Якщо ми хочемо сказати про те, що ми змушені робити, бо такі правила, або хтось від нас це вимагає. I have to do my homework. Я повинен робити моє домашнє завдання. Заперечна форма have to має інше значення. You use don't have to when it's not necessary. Немає необхідності. Ми можемо це не робити, якщо не хочемо. Подивіться на ці приклади. We have to wear a school uniform. Ми повинні носити шкільну форму. Тобто такі правила школи. We don't have to wear a school uniform. Нам не обов'язково носити шкільну форму. Тобто в школі немає такого правила. Do you have to wear a uniform? А вам доводиться носити форму? You use must for strong advice. Наполеглива порада. Якщо ми говоримо про те, що для нас важливо або вигідно, і тому ми повинні це зробити, тобто ми в цьому зацікавлені. You must fasten a seatbelt. Тобі треба пристебнутися, тобто це твоя безпека. You are ill. You must stay at home. Ти захворів? Тобі треба залишитися вдома. Тобто для тебе це буде краще.
Заперечна форма mustn't має також інше значення. You use mustn't when it's forbidden. Заборонено. Коли йде мова про встановлені правила і заборони. You mustn't use your phone here. Не можна користуватися телефоном тут. Це заборонено правилами. Давайте порівняємо mustn't та don't have to. Look at the examples. You mustn't eat this apple. Не треба тобі їсти це яблуко, бо ризикуєш своїм здоров'ям. You don't have to eat peas. Можеш не їсти горошок, ну, якщо його не любиш. So let's make a conclusion. We use can for ability, можливості, and permission, дозвіл. You can speak English. Ти вмієш розмовляти англійською. I can't read this word. Я не можу прочитати це слово. Can she draw pictures? Чи вміє вона малювати? We use have to for obligation, обов'язок, or when it's not necessary, не обов'язково. You have to tidy your room. Ти повинен поприбиратися в своїй кімнаті. I don't have to get up early. Мені не обов'язково вставати рано. Do you have to go there today? Чи тобі обов'язково їхати туди сьогодні? You use must for strong advice. Наполеглива порада. Or when it's forbidden. Заборонено. We must study for the test. Нам треба готуватися до тесту. Ну, ми ж хочемо його гарно скласти. You mustn't take photos here. Не можна тут фотографувати, наприклад, в музеї. Let's practice. У вас є десять секунд, щоб обрати правильний варіант в кожному реченні. Почнімо.